Столичні озеленювачі провели санітарне обрізування 30 тисяч дерев, з них на трьох сотнях глибоке омолоджувальне. Саме така процедура сприяє оновленню зелених насаджень. Омолоджені тополі, наприклад, не дають пуху упродовж 5-7 років, а видалення гілок з омелою зберігає дереву життя. Як доглядати за зеленими легенями? Сюжет Юлії Почивалової.
Санітарне обрізування не просто потрібне, а вкрай необхідне для більшості дерев, що ростуть у Києві, кажуть фахівці. Приміром, ця тополя усім своїм виглядом демонструє – її потрібно оздоровити, зрізати сухе гілля та прибрати омелу. Адже цей напівпаразит – наче ракова пухлина, яка з часом може вразити метастазами увесь організм.
Боротися з омелою хімічним шляхом, там, приводити якісь, ну, є там рекомендації, біологічні якісь препарати, це мало ефективно і недоцільно. На жаль, іншого шляху немає, як видаляти і глибоко видаляти її повністю на рослині.
Саме омелу білу називають ворогом номер один, зокрема для тополь. Коли на деревах починають розростатися її кулі, то небезпека може спіткати і людей.
Її псевдокорінці розрушають деревину, тобто порушуючи її механічний склад і призводячи потім до того, що дерево ну, трухлявіє і може нести потенційну небезпеку життю і здоров'ю громадян.
Проте зрізати лише кущі омели з дерев замало. Від місця, де вони проросли, треба відступити ще принаймні метр, щоб запобігти подальшому ураженню гілок. І хоча після такої обробки дерево виглядає не дуже привабливим, проте йому зберегли життя. До речі, і обрізані частини теж використовують з користю.
Стовбури ми використовуємо на опалення приміщення і побутових, і тепличного господарства. У нас облаштовані котли на твердому паливі. А гілки, якщо вони вражені омелою, ми їх подрібнюємо і висипаємо у компостування на компостні купи, на компостні ями разом з листям, щоб перегнивало.
Сухі гілки зі здорового дерева подрібнюють і засипають у лунки для дерев та в квітники. А ще роблять кілочки для захисту зелених зон від заїзду транспорту. Тож обрізування дерев – багатофункціональна і безвідходна технологія. Цього сезону глибоке омолодження провели вже трьом сотням дерев. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».